Вітаю всіх, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Ми ось щойно завершили вигрузку японських міні-тракторів. Ось тут уже збоку лежать фрези, а тут в ряду тракторці, які щойно вигрузили. Давайте познайомимося із оновленим асортиментом, що до нас приїхало, в якому стані і комплектації. Перший тракторець, що ось перед нами стоїть, це найбільший із сьогоднішньої поставки Mitsubishi MT-33, чотирьохциліндровий трактор в дуже гарній комплектації. Рівна підлога, реверс, 16 передач вперед, 16 передач назад. На вал відбору 4 швидкості, напрацювання 753 мотогодини. Є підсилювач керма, трьохточка, швидкозйом, автопопадач, фаркоп та боковий циліндр. Гарна комплектація і досить приємна ціна. Вартість такого тракторця 9500 умовних одиниць. Зразу біля нього стоїть найменший трактор із поставки. Тракторець свіжих років Kubota GB150. На дисках пише 2003 рік. Японська резина спереду, японська резина взаді. Гарний стан керма. До речі, є підсилювач. Навіть немає 300 мотогодин, всього 297. Коробка передач механічна, повишені, понижені. І вал відбору потужності, дві швидкості вперед, одна назад. Є функція оберт на місці. Трьохциліндровий, 15 сил, 5600 умовних одиниць. З потужними мостами Янмар АФ 210. Гляньте, як все реалізовано. І при цьому всього 21 кінська сила. Дуже гарна резина спереду, дуже гарна резина взаді. Коробка передач механічна 4 ступеня. Діапазон повишених, понижених 4 ступеня. Є підсилювач керма, є реверс, 692 мотогодини. Боковий циліндр, плаваючий, пам'ять задньої навіски. Гляньте, як воно тут ззаді все виглядає. Трьохточка, швидкозйом і автопопадач кардану. Вартість такої моделі 7800 умовних одиниць. Одразу біля нього стоїть також Янмар. Розміри дуже схожі, і при цьому цей Янмар буде мати 27 кінських сил. Для своєї потужності це вважається досить компактний тракторець. Тут буде просто трьохточка, досить потужна, боковий циліндр. Ось так реалізовано сидіння для водія. Тут можна сісти досить комфортно, сидіння збереглось рідне, бачимо стан керма. Реверс, механічна коробка передач, 973 мотогодини, є боковий циліндр, є плаваючий боковий, є пам'ять задньої навіски. Ось тут вмикається функція оберт на місці.
Досить важкий тракторець RS-27 з козирьком, з фрезою доставкою 9200 умовних одиниць. Ще до нас приїхав трактор з кабіною GL 240. Давайте зразу почнемо із того, як він виглядає всередині. Напівгідравлічна коробка передач. 8 ступенів. Є повишені, понижені, є ось реверс, підсилювач керма, пам'ять навіски, 439 мотогодин. Для кабіни це зовсім мале напрацювання. Тут у нас і пічка, і кондиціонер, і магнітола. Гляньте, який гарна оглядовість в кабінці. Ось гляньте. Як гарно все видно. Підвісні педалі, задній привід, повний привід, оберт на місці. Є боковий циліндр з боковим плаваючим режимом. Дуже гарна задня резина 9,5 на 24. Дуже гарна передня резина. Виглядає як нова. 10 600 умовних одиниць. Є такий же ж тракторець, тільки без кабіни, GL 240. Буде з трьохточкою звичайною. Реверс, підсилювач, боковий циліндр, все дуже схоже. Приїхав трошки більше, 687 мотогодин. На фрезу 4 вперед, 1 назад. Коробка передач також напівгідравлічна U-Shift. Задній привід, повний привід, оберт на місці. Такий тракторець з фрезою буде коштувати 8300 умовних одиниць. Ще є Mitsubishi MT-23. Не переживайте, фара у нас є, це просто ще не встигли поставити. Тракторець тільки отримали. Гарна, дуже гарна японська резина. І спереду, і ззаду, виробник Охцу. І при цьому маємо реверс, механічну коробку передач 4 ступеня і повишені, понижені також 4 ступеня. Він буде навіть з підсилювачем, 808 мотогодин, боковий циліндр. По рокам він трошки старший, це ось бачимо 88 на дисках. Трьохточка, фаркоп. Все по стандарту. Гляньте, як тут все гарно зроблено. Така модель буде коштувати з фрезою і доставкою 6600 умовних одиниць. Є також 23 кінських сили від Куботи, Hinomoto NX23. Ну, це ідентичний трактор Kubota GL 23. Гарна задня резина, рівна підлога. Це якраз попередник Kubota GL 240. В принципі, між ними відмінностей досить мало, навіть двигуни однакові. Конкретно ця комплектація має механічну коробку передач, пам'ять задньої навіски, боковий циліндр. Ось так виглядає. Є трьохточка, є швидкозйом, є автопопадач. Гарна комплектація, гарний стан. Ціна також хороша. Дана модель з фрезою доставкою коштує 8000 умовних одиниць. Так, ну це два тракторця відкладені, бо вони під завдатками. І ось так лежать наші фрези.
Хочу вам ще нагадати, що у нас працює сервіс як у Рівному, так і у Вінниці, так і в Одесі. Якщо щось потрібно, звертайтеся. Також незабаром очікуємо нову поставку на майданчику у місті Рівне. Тому, якщо вам туди ближче, зверніться до менеджера, уточніть приблизні терміни, коли очікується поставка. Контейнери вже в Одесі приїхали, тому скоро буде достатня кількість японських тракторів. Тому не гайте часу, заїжджайте на майданчик в Одесу, Вінницю та місто Рівне, обирайте собі японського помічника, а ми вам цьому з радістю допоможемо. Тому очікуємо вас. До зустрічі!